Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про другу помилку психолога-початківця, якої я також припускалася, і, на жаль, не раз. Але навчилася не припускатися. Якщо тільки ви не працюєте у техніці провокативної психотерапії, якій треба дуже ретельно і ґрунтовно навчатися, будь ласка, не вступайте <laughs> у конфронтацію з клієнтом, тому що це неефективно взагалі. Ем, у психологів є е, таке правило, що би клієнт не думав, що би він не відчував, які би емоції він не переживав і які би не були в нього настанови внутрішні, це завжди правильно. У дужках для нього. <laughs> Для всіх інших може бути неправильно. Але для нього це правильно, тому що його е, сформувала його власна біографія. І вступати у конфронтацію з клієнтом немає жодного сенсу, е, тому що це призводить до, до того, що просто сеанс проходить неефективно. Ну, розповім вам <laughs> два таких випадки, коли в мене була неефективна конфронтація з клієнтами, і от ви побачите, як би я зараз от з цієї конфронтації вийшла, але я тільки починала працювати, я от не знала, як по-іншому. Перша пані, в неї з'явився чоловік. Ну, я так загалом розповім без, без деталей. Да? <clears throat> Чоловік, який дуже подобався, він був одружений, а вона вільна, і він був з мусульманської країни. І вона, в принципі, прийшла за іншим запитом, але вона почала мені розповідати, що вона поїде до цього одруженого чоловіка, значить, в цю країну і проведе з ним відпустку. І я просто знаю трошки культуру цієї країни, тому що в мене був в юності наречений звідти. Ну, як в юності, мені було двадцять сім. І це мусульманська країна. Ну, тільки в моєму випадку він був давно вільний, і я була вільною. І він хотів, щоб ми одружилися. І я знала його родину і так далі. Тобто у нас були серйозні стосунки з ним, і я знаю культуру цієї країни, ну так, на якомусь рівні. Принаймні він намагався зробити все, щоб я долучилася до цієї культури і полюбила її. І якщо у нас в більш такій вільній країні, ну, в християнському світові, бути коханкою одруженого чоловіка, в принципі, не сулить людині, ну, жінці нічого, скоріше за все, приємного і поважного, то в тій культурі Я просто знала, от коли вона мені це розповідала, я знала, що, скоріше за все, її використають і викинуть як пакет зі сміттям. Вибачте за таку аналогію, але я просто це знала. Це дев'ять з десяти. І я, звичайно, не в таких <laughs> термінах, хоча я так подумала, але не в таких термінах, але я їй сказала, що я би вам дуже не радила це робити навіть не через там, там, його дружину, там ще якісь там моральні засади, а через те, що вам, скоріше за все, зроблять дуже боляче. Я б вам не радила цього робити. І вона сказала, що <laughs> ну, буде слухати таку маячню і чухню і поїде, буде робити те, що їй е, хочеться. Я не сумніваюся навіть, що, скоріше за все, з нею так і вчинила, як я думала. Е, але е, як би я зробила зараз, якби от я була на тому сеансові? По-перше, я би сказала це набагато більш обережно. Я і так не казала грубо, але я би сказала ще набагато більш обережно. Я би сказала, це ваш вибір, звичайно, але м- моя ціль вас просто попередити, тому що я трошки знаю цю культуру, будьте обережні. А я сказала так, як наче їй обов'язково буде боляче. Ну, в, в, в такій більш ультимативній манері. І я би цю тему обійшла взагалі. Я би сказала одне-два речення, і я би пішла з цієї теми і більше би її не торкалася. Чому? Тому що тут йде мова про моральні засади людини. Дуже часто у психолога і у клієнта йде конфронтація там, де йдуть моральні засади. Не просто якісь патерни мислення різні, а моральні засади різні. Ось, ну, наприклад, <laughs> до мене дуже часто приходили дівчата, які там коханки на постійній основі або утриманки на постійній основі. Ну, тобто, такого я не можу сказати, що це найчастіші мої клієнти, тому що, ну, клієнти різні в мене, і одружені, і розлучені, і, і отакі, от, ну, різні ситуації у людей. Але, значить, просто такого в суспільстві в нас немало. І м- моралізаторство клієнтам не потрібно, і е, Цього не потрібно робити, скажімо так. Якщо ваші моральні настанови дуже сильно відрізняються від моральних настанов вашого клієнта, то ви не священник, <laughs> ви не священник, ви не папа римський, ви там нічого не зробите. Так що можна дуже обережно одне-два речення, якщо людина не реагує, якщо у вас дуже різні моральні настанови, ви, наприклад, вважаєте, що ви можете бути тільки жінкою number one <laughs> для нього в цьому всесвіті, а їй нормально бути другою, третьою за чергою, і, в принципі, її це навіть не бентежить, то ем, я би не радила вам вступати в якісь моральні е, такі дискусії. Е, обійти цю тему і просто запитати, чи е, хоче клієнт з чимось ще попрацювати з якоюсь іншою темою, для того, щоб сеанс був ефективний і для того, щоб ви змогли допомогти людині в чомусь ще. Або, наприклад, також моя помилка, один з перших моїх сеансів, який я запам'ятала надовго, тому що я <laughs> робила з нього висновки. Прийшла пані, також це нерідкі випадки, чоловік дуже сильно зловживав алкоголем, і вона половину сеанса намагалася в мене виудити якісь, значить, способи, щоб вона могла застосувати, щоб він не пив. І я їй сказала, що найчастіше залежності це не лікована депресія. Чому він п'є, це, скоріше за все, треба працювати з ним, а не з нею. А з нею можна попрацювати тільки в тому, щоб або якось полегшити її стан, щоб вона могла якісь кордони вибудувати з ним, ну, або просто проговорити цю проблему з кимось. Але людина відмовлялася вірити в те, що психолог не може дати їй якісь чарівні засоби <laughs> маніпуляції її чоловіком, щоб він перестав пити. І вона пішла з обуренням на мене. В принципі, я, напевно, що більшість того, що я сказала, я сказала правильно, але мені треба було більш чітко розставити кордони і сказати їй, що чи хоче вона пропрацювати, попрацювати з чимось ще, окрім цієї проблеми. Тому що з цією проблемою працює а. нарколог, який буде працювати з її чоловіком, б. психолог не дає жодних маніпулятивних технік, якщо там реально, ну, взагалі не дає, але там ще й потрібна допомога нарколога.
Ось, і, і третій пункт, оцей час, поки у нас йшла конфронтація, <laughs> а коли я намагалася довести їй, що це потрібно в першу чергу працювати з її чоловіком, і не маніпуляціями, а з нормальним, йому треба працювати з психологом і наркологом. Вона цього не сприймала, мені треба було перевести тему на те, чи не хоче вона попрацювати з чимось ще, з якоюсь ще проблемою. Замість того, щоби варитися весь сеанс в конфронтації. Варитися весь сеанс в конфронтації не потрібно. Якщо ви бачите, що клієнт не сприймає вашу точку зору, не сприймає ваші моральні там якісь засади, або там, ну, ваші погляди на цю проблему, не треба поперсатися в цьому весь сеанс, треба переходити плавно на щось інше. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!